Йоханий бабай.
Нічого подібного я ніколи не бачив.
Йоханий бабай.
Це найбожевільніша річ в моєму житті.
Усе гаразд?
11 лямів баксів? Що ти з ними робитимеш? Купиш Феррарі? Срань господня!
Стеж за язиком, дитина поруч. Йоу, як справи? З вами Ревуче Кошеня. Щовипуску я обираю актив та розповідаю, чому він цікавий. І сьогодні це GameStop.
Обожнюю цього хлопця.
Трейдери скуповують активи GameStop, вважають вдалою інвестицією. І, здається, всім процесом керує одна людина.
Хто цей бовдур?
Дурні гроші.
З радістю візьму.
Уолл-стріт ставить на банкрут цієї контори. А якщо вона збанкрутує, ці хедж-фондські виродки зароблять купу грошей. 70 тисяч переглядів цього відео. Якщо він у грі, то і я у грі.
І я у
Акції GameStop продовжують летіти вгору.
Це to the moon активи. Будуть на хаях, куплю тобі хатинку.
Вип'ємо за це.
Мій братик геть здурів.
Здається, Уолл-стріт усе зрозумів.
Йоханий бабай.
Йоханий бабай.
Час уже роздуплитись. Йоханий бабай. Друже, маєш хвилинку?
Любий, скільки ми сьогодні заробили?
5 мільйонів.
Скільки ми сьогодні втратили?
Мільярд.
А вчора?
4 мільйони.
А вчора?
Мільярд.
Любий,
Так.
ми ж реально багаті до всирачки.
Ці багатії вже у штанці понакладали. Вони прийдуть по тебе.
Треба обговорити ситуацію з GameStop.
Роздрібні трейдери завжди програють. <laughs> Викликають до суду.
Уолл-стріт – це шахраї. Сюрприз так сюрприз.
Ти будеш свідчити перед Конгресом. Правила гри змінилися.
Перегони не виграють, щоб віддати приз.
Люди відчувають, що система не працює. Вся ідея фондового ринку – це можливість заробити свої статки розумом та дрібкою везіння. Принаймні раніше так було. Але для простих людей загуло.
Ну, йоханий.
Та, можливо, все зміниться.
Усратись.